Сьогодні четвер, двадцять друге грудня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. У Миколаєві вже кілька місяців працює добровольче формування з цивільного захисту. Спільними зусиллями чотирнадцять чоловіків на волонтерських засадах відновлюють захисні споруди та облаштовують укриття для містян. Що мотивує займатися волонтерством і як нині тривають роботи, розкаже моя колега Наталя Засядько.
Розбирають завали після прильотів ворожих ракет, проводять ремонтні роботи захисних споруд та облаштовують підвали укриття. Так проходять робочі будні добровольчого формування з цивільного захисту. Його два місяці тому утворили пенсіонери Збройних сил України, ветерани Афганістану та АТО на Донбасі і воїни-інтернаціоналісти. Нині добробатівці працюють на вулиці Кузнецькій, оновлюють підвальне приміщення, яке ще двадцять років тому зняли з книги обліку. В умовах повномасштабної війни воно знову потрібне мешканцям будинку, аби ті мали змогу сховатися під час повітряної тривоги.
Зараз вони відновлюють захисні властивості цього захисної споруди, проводять штукатурні роботи, відновили наголовок, будуть в подальшому працювати, каналізацію. І е, в цьому місці планується укриття населення міста Миколаєва у разі обстрілів.
Таке укриття у підвалі будинку розраховане на вісімдесят людей. Сюди вже приходили місцеві мешканці, коли ворог нещадно обстрілював Миколаїв. Командир Добробату пан Олег згадує, тільки-но побачив приміщення, одразу зрозумів – роботи буде багато. Та масштаби занедбаності не зупинили команду волонтерів. Зараз у підвалі вже набагато комфортніше.
Тут було жах, е, сміття. Е, От оце, що зроблено, це було почищено, б- мусор був винесен. Зараз тут ми ж, е, проводимо е, штукатурні роботи, електророботи, сантехніка. Е, Тут е, проводиться цей комплекс е, робот.
Працюють учасники добровольчого формування безкоштовно, ще й встигають поєднувати волонтерську діяльність з основною роботою. А щоб мати змогу купувати необхідні матеріали та обладнання, залучають до співпраці міжнародні організації.
С самого первого дня войны, двадцать четвёртого февраля, наша организация, заводская организация ветеранов Афганистана, воинов-интернационалистов и АТО, взяла оружие в батальоне территориальной обороны нашего города и встали на защиту города. Затем наступил период, когда э, мы поняли, что нам надо заняться э, другим делом, восстановлением города и помощи нашим гражданам. Для чего? Для того, чтобы Они чувствовали заботы государства. Делаем то, что можем. Специалисты широкого профиля, но каждый делает то, что хочет. Каждый человек, который здесь работает в нашем подразделении, пришел добровольно, он показывает э, свое стремление победить в Украине и восстановить город.
Приєднатися до складу добробату може кожен охочий. Головне – вміти працювати руками і хотіти робити добру справу на благо громади.
Добровольне формування може надати заявку любий бажаючий старше вісімнадцяти років. Він должен пройти медичне освідетельствування. Крім того, ми навчаємо їх на обласних курсах в обов'язковому порядку. Вони пройшли всі навчання, і на зараз у нас майже чотирнадцять чоловік в цьому формуванні, які виконують роботи на добровільній, безкоштовній основі, підчеркую.
А підсилення тут дійсно треба, кажуть добробатівці, адже роботи і об'єктів, які потребують відновлення, у Миколаєві багато. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Фахівці міської ради розробили програму, у межах якої планують надавати допомогу у закупівлі електрогенераторів для багатоповерхівок. Вона передбачає виділення з міського бюджету компенсації п'ятдесят відсотків вартості електрообладнання. Водночас ця сума не має перевищувати тридцять тисяч гривень. Придбані таким чином генератори стануть власністю всіх мешканців багатоповерхівки. Вони і вирішуватимуть, для чого і коли їх використовувати. Депутати комісії з питань житлово-комунального господарства та бюджету погодили програму та рекомендували винести її на сесію міської ради, яка відбудеться двадцять сьомого грудня. За останні тижні у Миколаїв повернулися понад п'ятдесят тисяч жителів. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко під час візиту у Миколаївську область. За його словами, причиною повернення людей у зимовий період є посунення лінії фронту. Невдовзі у Миколаєві на базі однієї з лікарень запрацює сучасна Пе Ел Ер-лабораторія. З її допомогою миколаївські медики матимуть змогу діагностувати майже всі вірусні і бактеріальні інфекції та інші захворювання. Більше про інновацію в міській медицині розповімо у наступному сюжеті.
Попри прифронтове розташування, війну та небезпеку, у Миколаєві продовжують оновлювати систему охорони здоров'я. Вже зовсім скоро у Миколаєві запрацює сучасна лабораторія полімеразної ланцюгової реакції, завдяки якій лікарі зможуть проводити діагностику фактично всіх вірусних та бактеріальних інфекцій. Нове обладнання також дозволить контролювати онкогенні ризики і визначати мутації вірусів.
У нас же є запроси всіх наших лікувальних закладів, яким дуже багато всього треба. І нашим лікарям, тобто ми знаємо попит і гепатити, е, захворювання, які передаються статевим шляхом. Рі- Ну, фактично, це різноманітні захворювання. Ми відкрили відділ таких унікальних досліджень, якому, знаєте, по плечу, е, ну, ну, всі буквально інфекції, які можна виявити, цей метод може виявити.
Реалізація проєкту з облаштування лабораторії розпочалася ще до початку Великої війни, тому завершити його було вкрай важливо. Після проходження відповідної підготовки миколаївські лікарі вже в наступному році зможуть діагностувати близько тридцяти інфекцій – ковіду, онкогенного ризику, туберкульозу, грипу, гепатитів Б і С, ВІЛу та захворювань, що передаються статевим шляхом.
Лабораторія надсучасна сьогодні, відповідає абсолютно всім вимогам, які сьогодні є. І сьогодні ми визначили потребу в закладів охорони здоров'я міста по проведенню кількості обстежень. І як тільки вже персонал пройде навчання, буде наказ по управлінню охорони здоров'я по визначенню режиму роботи даної лабораторії в межах всього міста Миколаєва.
Особисто перевірив нову лабораторію і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, потреба в ній виникла під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Наприкінці дві тисячі двадцятого року, коли у світі відбулася пандемія коронавірусу, ми прийняли рішення, що будемо робити нову лабораторію для того, щоб проводити більшу кількість тестів. Весь минулий рік її будували, і, власне, війна трошки призупинила цей процес, але ми його завершили, і вже найближчим часом лабораторія зможе робити аналізи.
Пе Ел Ер-лабораторія працюватиме на базі однієї з лікарень Миколаєва. Однак нею зможуть користуватися і інші лікувальні заклади міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!